Щоб я побачив вас і почув, і зрозумів, кого мені не вистачає для повного щастя. А, погнали швидесенько. Жувентус. Ювентус Академії Київ. А, другий состав і перший состав. Це ви разом усі, так? Все. А, Ф К Аксіома. Ф К Аксіома є, я не бачу вас. Е, все, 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 зрозумів. А, Ф К е, А Б Ц. А Б Ц є, давайте, воу! А Ю С М Спартак. Воу, бачу, супер. А, Дюс Козак. Козак, є, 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 бачу, бачу. А, Кристал Козин. Тільки доробили, ще горячі. І Бдюс чотирнадцять С Ш триста сім. Все, супер, супер, розуміло.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Hey, clap along if you feel like that's what you want to do.
Ще зараз буде, все зараз зробимо. А я попрошу ще когось з сильних світу цього, наприклад, тебе. А в нас має бути фотозона, і треба трошечки здвинути, так, так, щоб було простір. Це перший момент.
You that I like about you. When comes out, there's a paradise that couldn't capture.
А, ну що ж, друзі, єдине, чого не вистачає мені, щоб почати церемонію нагородження, це а, батьки, які закрили, закрили увесь простір для нагородження. Я прошу зайняти місця за, за своїми командами. Супер, дякую. Якщо можна прибрати саме ці рюкзаки, бо саме тут ми будемо фоткатись, саме у цій точці. Так, якщо можна. Дякую. Це останнє, що ми робимо, і ми готові розпочинати церемонію нагородження.
А, важливі речі, які я маю сказати вже втретє за сьогодні, і кожен раз я радію, коли це кажу. А в нас є дуже проста схема, за якою ми рухаємось. Якщо називають вас а, особисто або всю команду, ми підходимо в точку А, тут ми отримуємо кубки, медалі, і потім відразу заходимо у зону нагородження, зону та, для фото. Все, і потім вже можна йти як вам завгодно, щоб бути вільними. Ну що ж, ми, я думаю, готові починати потихесеньку. Я попрошу оплески футболістам! Нашим зірочкам! Оплески тренерам! Є, ну і звичайно, оплески батькам і вболівальникам! Хто ж ми без них? Супер! Ну що ж, розпочинаємо! Вітаємо учасників, гостей та вболівальників відкритого дитячого турніру з футболу Суперліга Кап. Останнє саме приємне нагородження весняного сезону. І традиційно починаємо з слів подяки. Наші партнери Рабона Футбол Шоп, найбільший футбольний магазин в Україні з величезним стажем на ринку більше п'ятнадцяти років. Має філії в чотирьох містах України – Києві, Одесі, Львові та Дніпрі. Дякуємо магазину Football Stars. Тут ви знайдете пляшки, термоси, лампи, фігурки, брелки, щитки, форму, гаманці, шкарпетки та браслети. Окрема подяка благодійному фонду «Надії Вовк Берегиня». Це об'єднання проактивних українців, які щодня докладають зусиль до відновлення нашої країни. Підтримка дитячого спорту – надважлива місія фонду на шляху до щасливої України для наступних поколінь. І, звичайно, дякуємо «Спорт Бізнес Медіа». Це українське видання про спортивний маркетинг, бізнес у спорті та спорт у бізнесі. тринадцятого червня стартував наш кубок Суперліга Кап, до якого доєднались двадцять чотири команди дві тисячі шістнадцятого року народження. Протягом трьох днів дитячі футбольні школи України змагалися за звання кращої команди Кубку Суперліга Кап у своїй віковій категорії. Неймовірні голи, запеклі пристрасті і футбол найвищого гатунку супроводжував всіх вболівальників протягом чемпіонату. Суперліга Кап створений задля того, аби оновити дитячий футбол та створити якісний конкурентний турнір на всіх рівнях футболу. Найкращі захисники, форварди, голкіпери та тренери – це все про наших учасників турніру. Ну що ж, ми розпочинаємо, і я попрошу долоньки до серця. Полунає гімн України.
Слава Україні! Воу, оплески! Ну що ж, шановні учасники та вболівальники, до вас запрошується на вітальне слово. Хто з вас? Він. Співзасновник Суперліга Кап, руде волосся безкінечності, кращий футболіст дві тисячі п'ятому році, колись він був, коли йому було лише тридцять три. Данилевський Роман, ваші оплески!
Друзі, усім дякуємо за участь у нашому турнірі. Е, Хотів би подякувати перш, перш за все тренерам за те, що вони у кожному моменті е, роблять усе, щоб ваші діти ставали кращими. Давайте їм поаплодуємо за це. Хотілося б сказати е, дякую батькам за їх підтримку, за те, що вони у кожному моменті вболівають за ваші команди. І уся ця гра, яка вона йде, це йде для ваших батьків, для вболівальників. І хотілося б сказати дякую футболістам, які у кожній секунді віддаються на полі. А коли дивишся на цих дітей, то розумієш, що в нашої країни є майбутнє. А, дуже вам дякуємо за все це. А, чекаємо у серпні. Слава Україні!
Дякую за приємні слова. Ну що ж, ми дійшли до солоденького. Шановні почесні гості та учасники, ми розпочинаємо церемонію нагородження. Протягом трьох днів ми спостерігали багато цікавих матчів, яскравих голів, багато талановитих дітей демонстрували свої найкращі футбольні навички. І починаємо нагородження результатів Суперліга Кап А, в топ-гравцях кожного клубу. Увага! Якщо вас називають, ви виходите до а, зони з медальками, отримуєте подарунки і відходите до фотозони. Бичка попрошу туди підійти, як наш талісман і як орієнтир, куди йти. Розпочинаємо. Найкращим гравцем команди Ювентус Академії Київ другий состав було визнано Бабенко Ніколя. Ваші оплески! Ха-ха, звичайно. Фотку і а, в зону нагородження. Йдемо далі. Найкращим гравцем Еф Ка Аксіома за результатами останніх трьох днів було визнано Тріщенко Мирона. Ваші оплески! Особиста подяка, звичайно, пам'ятні призи і кубок кращого гравця клубу. Рухаємось далі. Найкращий гравець Еф Ка А Б Ц. І було визнано фото і Еф Ка А Б Ц. Найкращий гравець Мельник Гордій. Ваші оплески! Фото. Подяка і переміщаюсь в зону чемпіонів. Найкращим гравцем ю ес ем Спартак було визнано Горобченко Марка. Ваші оплески! О, і це воротар. <laughs> Найкращий гравець свого клубу, посміхайся, дякую і повертайся до нас у зону чемпіонів. Ми йдемо далі. Ювентус Академії Київ. Найкращим гравцем а, від клубу було визнано Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Кордиш Рамі. Ваші оплески! Обов'язкове фото на згадку, і ми рухаємося далі. Найкращим гравцем КДЮСШ Козак два було визнано Скидан Тимура. Ваші оплески! Ха-ха, довольний. Все, всі, <laughs> вони всі в окулярах. Ха-ха-ха. Готові, готові були до цього моменту. Кращий гравець КДЮСШ Козак два, Скидан Тимур, ваші оплески, і проводжаємо його в зону чемпіонів. Найкращим гравцем Кристал Козин було визнано Каленюк Олександра. Ваші оплески.
Оплески, фото на згадочку. Обов'язково і в зону чемпіонів, і кращим гравцем ГДЮС чотирнадцять С Ш триста сім було визнано Цвіль Олександра. Ваші оплески! Сашко під щасливим номером тринадцять. Звичайно, твоя особиста нагорода і твоє фото на згадку. Ну, я попрошу взаємні оплески до кожного з кращих гравців своїх клубів. Бабенко Ніколя, Тріщенко Мирон, Мельник Гордій, Горобченко Марк, Кордиш Рамі, Скидан Тимур, Калеюк Олександр і Цвіль Олександр. Кращі з кращих і фотка. Будь ласочка, можна і не одну на згадочку. Батьки, у вас є тридцять секунд, і я вас відправляю двадцять секунд. десять з бичком. Все, дякую. Це були кращі гравці своїх клубів. Хлопці, повертаємось до своїх команд. Будь ласка, вас вже чекають, бо ми рухаємося далі і переходимо в категорію спеціальні номінації. А, за допомогою уважного, а, уважного дослідження гри кожного з наших молодих футболістів, а, за допомогою математики та чесності та прозорості, я оголошую наступні номінації. Кращий воротар Суперліги Кап весняного сезону. І стає Рудь Максим, ДЮС чотирнадцять С Ш триста сім. Це, це самий найкращий воротар останніх трьох днів заруби і матчу. Дякую, проходь в зону чемпіонів. Ми рухаємося далі. Номінація «Кращий захисник усього чемпіонату». І ним стає Рибаков Олександр. Ювентус Академії Київ. Стіна, через яку не пройде жоден нападник. Кращий захисник турніру Рибаков Олександр. Оплески і пошана. Прошу в зону чемпіонів. Кращий бомбардир чемпіонату. І ним стає, ним стає Логвін Даня. Ювентус Академії Київ.
Натрощив він ще в матчі за третє місце, за яким саме я е, дуже уважно стежив. Остання, остання гра була саме третє місце. А не менш важлива, а також дуже цікава номінація «Кращий тренер чемпіонату». І ним стає... Ну, я не чую підтримки своїх тренерів. Ним стає... Ним стає... Ним стає Володимир Борщов, ДЮСШ чотирнадцять Ш триста сім. Це все барбершоп. Ну і, звичайно, майстерність та підтримка своїх гравців.
Молодець!
Займайте своє місце і остання і сама солоденька, мабуть, номінація у цьому списку «Кращий гравець усього чемпіонату Суперліга Кап». І ним став Баде Данило, ДЮСШ Козак два. І, звичайно, окуляри. Я, я не можу з цього приколу. Ха-ха. Кращий гравець чемпіонату Баде Данило, ДЮСШ Козак два. Ваші оплески. Будь ласенька, до зони чемпіонів. І я ще раз нагадую, кращий, кращий з кращих цього чемпіонату. Кращий воротар Рудь Максим, кращий захисник Рибаков Олександр, кращий бомбардир Логвін Даня, кращий тренер Володимир Борщов і кращий гравець Баде Данило. Це ваша хвилинка слави, ваші оплески і, а, звичайно,